Вітаю всіх випускників, випускників дві тисячі двадцять п'ятого року, всіх майбутніх випускників, всіх тих, хто цікавиться взагалі темою параметр. Ми з вами продовжуємо мій курс третій, параметр на ЗНО ен ем те. І ми сьогодні розглянемо, який же був параметр на самому першому ЗНО, матеріали якого в мене є. Тобто ЗНО нібито було експериментально в дві тисячі третьому, дві тисячі четвертому в мене нема матеріалів тих ЗНО. От матеріали ЗНО дві тисячі п'ятого року була така преамбула до цих завдань. У завданнях тринадцять двадцять впишіть коротку відповідь та перенесіть її до бланку відповідь. Як чернетку використовуйте праву сторону зошита. Тобто ми з вами розуміємо, що це задача, як ми сьогодні називаємо, з короткою відповіддю. Ну, можливо, учням буде цікаво розв'язати, дуже нескладна, дуже-дуже нескладний параметр. Можливо, буде цікаво. Пробуйте розв'язати. Я так розумію, що у вас вийшло, тільки тут, коли я набирав цей текст, то крапку з комою у точці N я чомусь не поставив. Ну. Отже, е, знайдіть, при яких значеннях параметра дотична до графіка такої функції, у точці з абсцисою х нульової мінус один проходить через точку N. Ну, я з вашого дозволу пере-, перепозначу y f від x. І якщо ми пригадаємо рівняння дотичне, f від x нульового плюс f' від x нульового на x мінус x нульове. Ну, давайте працювати, і ми з вами розуміємо, що наші компоненти будуть з параметром f від x нульового, це f від мінус одиниці, мінус одиниця в третьому плюс а на мінус одиниця в квадраті. Тобто це буде просто а мінус один. Похідна від функції f від x три ікс квадрат плюс два а ікс і похідна в точці мінус один це три на один мінус два а, тобто три мінус два а. Ну, як ми і розуміли, <laughs> я обіцяв, ми отримали компоненти, які зараз будемо підставляти. Ну, можна, давайте нумерувати. Перше ми зробили підготовчу роботу, давайте перше і друге, а третє. Ми з вами чудово розуміємо, що ми підставляємо f від x нульового а мінус один плюс f' від x нульового три мінус два а помножити на x мінус х нульове, тобто на х плюс один. Чи можна зараз розкрити дужки і працювати? Безумовно, можна, але це просто зайва робота. У нас з вами, як я завжди в своїх фільмах розповідаю, На ЗНО, на ен ем те кожна хвилина на рахунку, кожна секунда на рахунку. Тому підставляти це втрачати час. А ми з вами будемо підставляти координати точки N. Можу її блакитним великим написати. Координати точки N ми підставляємо. Замість y чотири, зараз я червоний, чорний собі поверну, чотири. Замість х ми підставляємо три і отримаємо після спрощень лінійне рівняння відносно А, тобто, ну, завдання досить просте. сім а дорівнює сім, а дорівнює одиниці, це а дорівнює одиниці, і потрібно було написати у відповідь той чудовий дві тисячі п'ятий рік, коли учні, скажімо так, за сприяння фонду відродження здавали ЗНО, був експеримент. Ось таке було завдання. Я думаю, що відносно неважке, як ви бачите. Тому хочу подякувати за увагу. Хочу вас попросити поставити лайки цьому відео. І хто не підписався, підпишіться, будь ласка, на мій канал. До побачення.